Російський диктатор Володимир Путін не зацікавлений у переговорах. Він використовує паузу на фронті для посилення своїх окупаційних військ. Про це заявив президент України Володимир Зеленський, коментуючи заклик Папи Римського Франциска до переговорів.
Зрозумійте, ця пауза – це не мирні перемовини, це для нього подих, додаткова можливість, додатковий час для відновлення боєздатності своєї армії, яка сьогодні в складному становищі у нього.
Також раніше Зеленський у своєму відеозверненні дав оцінку висловлюванням Папи Римського, заявивши:
В Україні багато було колись білих стін, будинків і церков, які зараз обпалені та розбиті російськими снарядами. І це дуже красномовно говорить, хто саме повинен зупинитись, щоб війна зупинилась.
Нагадаємо, в одному із недавніх інтерв'ю Папа Римський заявив, що сильнішим у цій війні виявиться той, хто дивиться на ситуацію, думає про людей, і що потрібно мати мужність білого прапора, щоб вести переговори, а вести їх потрібно за допомогою країни-посередника. Після обурення України у Ватикані пояснили, що Франциск використав фразу «білий прапор», не маючи на увазі те, що українській стороні треба капітулювати. За словами директора прес-служби Ватикану Матео Бруні, папа лише повторив за інтерв'юєром слова про білий прапор, який використав цей термін, ставлячи питання. Папа Римський зазначив, що переговори ніколи не є капітуляцією. Тим часом у Єврокомісії заявили, питання про те, чи настане мир, в руках однієї людини – Володимира Путіна, який продовжує щодня вести війну. Із заявою Єврокомісії солідарний і міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський. Він порадив Франциску звернутися до російського президента Володимира Путіна, щоб той набрався мужності вивести війська з України. За його словами, у такому разі одразу настав би мир і без переговорів. А президент Латвії Едгарс Рінкевич заявив, що має капітулювати зло. Але є представники країн, які виступають за переговори України та Російської Федерації. Раніше міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан виступив за переговори щодо припинення вогню в Україні найближчим часом, наголосивши, що це не означає визнання окупації української території. Також, на думку спеціального представника уряду Китаю з питань Євразії Лі Хуея, переговори є єдиним шляхом для припинення бойових дій в Україні. Тим часом президент Франції Еммануель Макрон останнім часом висловлює все більш різку позицію щодо Росії і стверджує, що її поразка неминуча. Про це розповів президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю «Ле Монд». Нагадаємо, 7 березня президент Франції Еммануель Макрон на зустрічі з парламентськими партіями заявив, що відправлення військ в Україну можливе, якщо російські окупанти прорвуться на Київ чи Одесу.